Вітаю в райському садочку! Друзі, я так за вами скучила. Ми так давно не бачились. І сьогодні підготувала для вас відео про Еріку. В одному відео буде все від покупки, посадки до стрижки. Сьогодні розповім вам про цю чудову рослину. Вона вже в моєму саду, мені здається, більше десяти років. Я вам інколи показую ці кущики. Старі відео можете пошукати, там була стрижка Еріки. Тому я вас запевняю, в нашому кліматі, на наших ґрунтах Еріка приживається. <laughs> Як мене розсмішили клієнти, коли гуляли по нашому саду і побачили цвітіння рожевої Еріки, і кажуть, так вона що, неодноразова? Ні, вона неодноразова. З нею набагато легше, ніж з вересом, бо верес він потребує кислого торфу, прям. Не просто ґрунт, а треба замінити в ямці або навіть на всій клумбі замінити ґрунт на торф і тоді тільки висаджувати. Еріка не така вимоглива до кислотності і взагалі до ґрунту, тому вона у нас дуже добре приживається. Розглянемо з вами перший етап. Коли ви отримали таку рослиночку, взиму теж її можна садити, я в бутонах колись висаджувала один із екземплярів своїх. Ви обов'язково виймаєте із горщика. Тут у мене просто вже ямочка підготовлена. Виймаєте із горщика, не боїмося розривати корінчики. І саме в цьому відео я спеціально вам показую, наскільки я не боюся розривати корінці. Для чого? Для того, щоб оця мочалочка, дивіться, наскільки вона щільна. Ось ця мочалочка у Еріки особливо і у інших рослин. Ці рекомендації підходять і при для посадки інших рослинок. Я розриваю корінчики, хоча є ще одна методика, і в деяких книжках її також пропонують. Десь готувала ножиці, а ось. Пропонують надрізати ком. Я боюся надрізати, бо, можливо, в самому комі буде йти якась магістральна така коренева, корінець такий товстенький, і ми його переріжемо. Тому мені більше подобається надривати, розчісувати, я це назвала, в Фейсбуці писала, не забудьте розчесати корінчики. Ось це я роблю, хоч би воно було в кадрі. <laughs> Ось, гарно розчісую, щоб нові корінчики, які будуть утворюватися після цієї процедури, щоб їм було легше проникати в домашній ґрунт. Ось так трошки розірвали. Крім того, ще допоможемо рослинці. Зверху дуже часто бур'янець. Обриваємо, щоб рослинку тільки що не пошкодити. Обриваємо, гарно так обриваємо по всьому колу. Крім того, Перші замовники отримували раненько Еріку і можна було садити з квітками. Зараз це залишки, вже відцвітає, вже пішов зелененький приріст. Ми обрізаємо Еріку, щоб вона краще вкорінилася, щоб вона не давала насіннячко і загустилася, і на наступний рік у вас була гарна-гарна кулька. Якщо обрізати всі квіти, зовсім нічого не лишиться. Ось так можна. Далі ви побачите, як я стрижу свої, висаджуємо і далі подивимось. Виходжу з кадру, покажу, що далі. Висадили ми ось так Еріку, придавлю, залию водичкою. Далі обов'язково раджу вам, ось цю я висаджувала, мабуть, пару тижнів тому, вже пішов приріст. Я обрізала всі квіточки на молодому саджанці, і вже ми з вами можемо бачити молодий приріст. Мульчу беру дрібну, мені подобається, що я її можу, можу трошки от відгорнути, щось там підсадити. Ну, тут уже така щільна посадка, <laughs> що сюди нічому підсаджувати не будемо. І е, наступного року, коли вона зацвіте у вас, то в травні можна буде вже обрізати. Ось це Еріка старшенька. Ми з вами її обріжемо. Можна так, але швидше. Ай-ай-ай. Буде ось так. Хочу зробити вам кульку і одразу в цьому ж відео показати, яка краса. Так. Не бійтеся стригти. Еріка добре реагує на стрижечку. Утворюються щільні кульки, і в цвітінні вона буде гарніша, і рясніше буде цвітіння. Нюанс. Стрижіть, от дивіться, зараз, мені було спочатку, от коли я тільки знайомилася з цією культурою, дуже-дуже шкода її стригти. Дивіться, квіти, а далі вже пішов приріст. Боже, думаю, якщо я його обріжу, це ж вона не буде рости. Ні, вона, це ж знову-таки обрізка стимулює утворення бічних гілочок. Головне не дорізати, там от якщо хтось прочитає, наприклад, дуже сильно різати, я рекомендую дуже сильно різати. Це не означає, що треба дорізати до сухого гілля. Ні, ріжемо так, бачите, я дістала ще оцей, зараз підріжу. Ріжемо так, щоб кулька лишалася зелененькою. І тоді у неї будуть утворюватися нові бічні гілочки, цвітіння буде ряснішим. Висаджуйте, експериментуйте. Нові рослини деякі е, проходять випробування нашим, нашим кліматом, деякі не проходять, але Еріка себе вже дуже добре зарекомендувала.
Заходьте в райський садочок, і нехай наша Україна буде квітучою, сильною, вільною, єдиною і, головне, щасливою.